В Україні немає світла. Ворог думає, що, вимкнувши електрику, вони зможуть вимкнути і наші серця, що темрява зламає нас, зробить покірними, знебарвить наші душі. Але вони не розуміють головного. Наш справжній світ не з проводів і лампочок, він горить у нас самих, у наших дітях, які творять під ліхтариками з любов'ю в очах, у наших жінках, які готують у темряві, співають, моляться і навіть тоді, коли навколо холод, зігрівають світ своїм теплом. У наших чоловіках, які мовчки роблять неможливе, щоб інші могли спати спокійно. Наш світ у словах підтримки, у спогадах, у запаху хліба і шепоті свічки, у тиші, де живе віра. І поки ми любимо, поки несемо одне одному добро, нас неможливо погасити. Бо ми народ світла, і навіть коли навколо темрява, ми світимо зсередини, і цей вогонь не згасне.